Так, друзі, всім привіт. Львівщина нас продовжує радувати гарними кіньми. От така кобилка є з лошуком на продажу.
Її тримати
Велика кобила. Лошук по Партосові, певне. Це по Партосові чи по сеньорові? А, сеньор.
Вона та кобила по буржую.
Кобила по буржую. Кобила з лошуком може продатися на продажу. Десь орієнтовно район трьох тисяч. Кобила з лошуком. Лошук, нагадую, по сеньору. Гарний високий жеребчик. Кобила покрита, да?
Да, сеньором.
Кобила покрита сеньором. Непогане укладення би було. Так. Йдемо.
Андрюха, скільки лишиться кіло?
Покажемо слідуючу кобилку.
Я не знаю. Чекай, зараз я подивлюсь.
Каже господар, що кобила по радянських конях. Що брат хана. Не знаю я. То що за жеребець, але так каже чоловік, значить так воно має бути. Гарна така кобилка. Це, певне, молода, ні? З двохрічна. Теж на продажу. Така кобила. Висока кобила. Десь район метра шістдесят. Гарну сиву гриву має. Пшшш. Дивіться, хлопи, що там роблять. Що ріка розлилася і вода є. Хлопи рейтерують мотоциклем. Так. Коники на прасилі пасуться.
Ромко, він що йобнувся, блядь, я ж там утав.
Так. Коники спутані, щоб не рвалися. Так. Ми йдемо далі. Ще одна кобилка є.
Бля, коньки які
Так, лошичка теж по сеньору. Яка красунька.
А, ні, та то класно. А що ти як нахуй на коньку стає, то не можна.
Що за мною?
Ручна дівчинка. Таку гарну масть має.
Це його дядько продає коні, нахуй. Дід, дід всього коні продає, нахуй.
І по такій кобилі. Кобила теж моцна велика. Ця кобила не продається, лишається.
Два роки. Та яке два роки?
Теж покрита сеньором.
Та я не знаю, що ти приводиш?
Що, блядь? Що, о, давай от пиздим його, що він там було там.
Та, блядь, я то сам можу зробити. Що він там шукає? Карасі, блядь? Рибку. Що є? Ага.
Серйозно є?
Вона і лапає, блядь.
Так, я трошки дивись, як йому лапає. Я во моє нема.
Собі пас, ланцочок і до пута. Зловлено. І все, кобилка пасеться. Так, ідемо далі ще.
Хто його забрав, Михайло?
Ця кобилка, нагадую, на продажу.
Пальці що забрав?
Кобила по буржую.
Жеребця.
Жеребчик по сеньору.
Пан його брат.
Пан його брат, каже Андрій.
Ну то, то, вон, то вона по ньому.
Район трьох тисяч. Така парівка.
А во по тому, по буржуєві, знаєш, що був пістолета?
О, а та по буржуєве. Кола, що ти, що мелкий є тут нахуй, чого він не, не, не купляє кобила?
То малий карп.
Мала, малий є тут карапуз.
Він вже, да, і телефон має.
Кола, чого ти не береш того до пари до того чорного?
Він боїться і того.
А?
Так, гарні коники, все гарне. Номер буде під відео. Кого буде цікавити, будете дзвонити до власника, запитувати.
Вона вона, а тато її, то той як.
Доктора був Михайла.
Трохи її попідгризло.
Як? Який буржуй? Не буржуй. Михайла доктора був, як він, Микола, як він це називав?
Хан!
Во.
Ну то хан.
Там ще в мене є по Батістові три роки.
Так, і ще одна красуня. Це Олександрійка. Тато її Батіст. Це, я не знаю, Батіста, Микола Штоник добре знає ці коні.
Три роки, да? Ну.
Бі!
Ти Батісту, да?
Теж на продажу. Ціна орієнтовно дві тисячі. Така Олександрійська кобила.
Та-та-та. Миколова то теж тільки,
Мої сестри, поможіть мені піднести, нахуй.
тільки мами різні.
Андрюха перебий вона немає нічого.
Не має що пасти.
Кобила їде, запрягається.
Стала собі в одному місці і стоїть. Десь якийсь той довгий.
Все гуд. Довга кобила, висока.
Ротки.
А ти, бля, ай, курва, ти, бля, ти, ти знаєш, де то є, нахуй?
Село Бродки.
Але ти я забув, ти був для Роми.
Це дядя Юра трансляції. Цікава, цікава кобилка. Пасуться. Тут затопило, бо річка розлилася, повністю вода була. І йшла полем. Бачите, як вода стоїть ще на полі. Там ще одна сива кобилка є. Ще якось тут одна.
Один раз хіба.
І один раз запрягна, так? Да?
Ну, я не маю коли, вона спокійна, все, дай ногу мені. Дай ногу. Ну, то було якесь, себе то вже давно не було.
Можна брати і парувати гарними жеребцями. Чи вона парована вже?
Вона, вона не жеребна.
О.
Кобилка не жеребна, отак.
І три роки її.
О, вже тут так Андрія дозвонив, телефонував.
На відео, піка на відео, під відео буде номер, дзвоните собі, питаєтеся, якщо треба, Серож поможе з доставкою.
Ти цей, ти бери одну, що маленький ти нахуй дай пів.
Всім здоров'я.
Коли вона